Toyota RAV чотири Гібрид двадцятого року від першого власника, він не фарбований, з пробігом сто вісім тисяч кілометрів і на подовженій гарантії від виробника. Цей кросовер комплектації «Актив», він має графітний колір, не фарбований, на легкосплавних сімнадцятого радіусу дисках, на зимовій гумі і в подарунок іде літня гума. Передня частина кузова оклеєна в бронеплівку, на ньому встановлені лед-фари, також їх омивачі. Під капотом ми маємо гібридний двигун об'ємом два і п'ять літри та потужністю двісті вісімнадцять кінських сил. Він забезпечує чудову динаміку та економічність. Автомобіль оснащений усім необхідним для ваших подорожей. Чотири склопідіймачі, підігрів бокових дзеркал, є підігрів лобового скла в зоні щіток. Є автоматичний коректор дальнім світлом, мультикермо, підігрів керма, утримання в полосі, екстрене гальмування, розпізнавач дорожніх знаків, також камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. Є вибір руху Еко, Нормал та Спорт, сучасна мультимедіа, сидіння з боковою підтримкою і виконані з тканини та є їх підігрів. В багажному відділі ми маємо багато простору, оригінальний килимок, задні сидіння складаються вздовж для більш габаритних речей, гумовий килимок, докатка. Це авто на подовженій гарантії від виробника, тобто до десяти років або до ста шістдесяти тисяч кілометрів. Авто реально доглянуте і вартує уваги.